Щойно запаркував машину і побачив, що тут стоїть от такий білий вен і, ну, прапор України наклеєний. <laughs> Прикольно. Ну, ось паркомат. Вночі безкоштовно. Ось наш Prius. Стоїть синенький. І що, рушаю я десь до готеля. Запаркувався на паралельній наступній вулиці, тому що парковка в готелі коштує щось п'ятдесят баксів чи щось таке за ніч. Ну, як на мене, то можна було би і заплатити, але чому б не спробувати запаркуватися десь в іншому місці? Якуся вона, звичайно, була така втомлена цією їздою, бо її виснажує особливо пошук парковки. І під готелем вона була вже така дуже незадоволена додатковими діями, які треба було здійснити. Але як почула, що давай мені машину, йди поселяйся в готель, я піду спробую її запаркувати. Не вийде, то не вийде, приїду назад. Ось дама із келихом. Півдами із келихом.
Monterey Bay Aquarium.
А ось ця вулиця, тут акваріум, вон там в кінці вулиці знаходиться, по цій вулиці цей готель знаходиться.
Monterey Bay Aquarium.
Вон ця от штуковина ліворуч і праворуч, і той центральний перехід під ним, це і є готель. Готель Імперіал, здається. Йому ніч коштує щось п'ятсот баксів чи чотириста п'ятдесят, тобто така дорога штуковина. А ця от вулиця, на якій він стоїть, вона фактично остання вулиця перед океаном.
Cannery. Cannery.
І Cannery Road називається. Тут колись були розташовані підприємства, які консервували щойно виловлену рибу в консервні банки. Ну, The Clement Monterey. Ліворуч, он там під цим переходом знаходиться вхід в готель. Там то лобі готелю. Зараз я тут розвертаюся, дивлюся, що там позаду робиться, бо позаду знаходиться акваріум. І вирішую йти назад до акваріуму, подивитися, що там по, по, по тому всьому, щоб краще вранці планувати. Заглядаю на паркомат, що тут з ним робити. Там можна картку на нього пихати і платити за, за паркомісце. Знову ж таки, ось на цій алеї можна максимум там щось на дві години паркувати машину, чи на годину, не пам'ятаю, там якийсь взагалі смішний час для парковки.
Портова.
Добре, що я сам того не знаючи, що тут є цей шматок, не запаркувався тут, а поїхав вище паркуватися. Дивно, що наступного дня потім треба було би виходити і переставляти автомобіль.
Goose
І Так кілька разів, мабуть. І навряд чи тут було би місце для паркінгу. Зараз я рухаюся туди в бік акваріуму. Ну і бачите, тут вулиця людна, що якісь люди проходять. Не людна, ну просто люди зустрічаються, якісь там шумні компанії. Тут гарно звук відбивається від усіх стін будівель і поширюється по, по цьому, по, ну, по вулиці, вздовж вулиці, наче вздовж якогось звукового каналу. Чути цей весь шум. Наступного дня ми ось тут в цій кафешці будемо обідати, не обідати, снідати. Ми довго шукали, де поснідати. Це буде в наступному шматку відео. Ну, і ось тут фактично вже починаються ця, ці будівлі, які до акваріуму відносяться. Теж якась компанія, щось вони тут роблять. Там вон, ці дисплеї, вітрини, дисплеї оформлені, щоб було зрозуміло, що тут акваріум. Портола Сардінес. Так, видно, компанія називалася, яка, в якої тут були цехи, а тепер тут акваріум із рибами.
Welcome.
Так, підходжу я ось тут почитаю, про що вони тут пишуть, які в них тут ціни. Ціни на квитки шістдесят п'ять доларів з дорослого. Бачите, там є ще є варіанти п'ятдесят і п'ятдесят для літніх людей і для дітей.
Membership.
Тобто Америка — це теж якась комуністична країна.
А.
Тут діти коштують дешевше, <laughs> чи вхід для дітей коштує дешевше, ніж для дорослих. Хоча здавалося б, що вони там побачать щось інше, не те саме. Ну, і я вирішив тут пройтися далі, з, ну, по цій вулиці, подивитися, що там. Тому що тут була якась велосипедна доріжка. Ну, я, я там раніше проходив, після того, як машину запаркував, проходив і бачив, що там є якась велосипедна доріжка.
Акваріум.
І ось так виглядає ця велосипедна доріжка. Тут, до речі, часто люди їздять із великами. Ну, ось тут я вже знову вмикнув камеру, перемикнувся, підійшов, це вже е, лобі готеля тут знаходиться.
Мон Кеннері Роуд.
Щойно там була Буба, чи як вона там, Буба, отут правіше є вивіска.
Дивіться, хто там живе.
Буба Шрімп, Буба Гамп. Це, е, як ми вже пізніше в Лос-Анджелесі дізналися, що це відсилка до Фореста Гампа, який теж ловив креветки з тим своїм другом Бубо, Бубою, який помер.
Monterey Харлей Девідсон.
І він на честь нього назвав, чи, чи як, чи на честь того Буби, друга Фореста Гампа, названа ця мережа ресторанів. І в ній тут подають всякі рибні страви.
Не знаю.
А це вже ліфт.
Це другий.
Ну, це другий.
Другий.
Давай спробуємо на четвертий.
Четвертий. Тепер четвертий. Це все дуже заплутано. Сьогодні ми їздимо тільки по парних поверхах. А з першого на третій можна було?
То треба на інший ліфт. Це і не їздить на третій.
Так, і де ти нас поселила? Який у нас номер?
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят. Ну тут тільки до чотириста шістдесят першого.
Тому ми їздили двома ліфтами, я зрозуміла. Давай повертатися. Ох ти, господи! Ці фенсі-шменсі еті готелі. <laughs> Такі заплутані. Машину не поставиш.
Ні, машина тут паркінг прямо під готелем.
Добре. Довго чекав, поки виїдеш з готеля.
Ні. Можна було чекати довше, але я не чекав.
Вирулив.
Так. Good evening. Thank you.
Мені здається, здається, сюди.
Mm, клас, тут так гарно пахне. О, вау!
Угу.
Вау, я... Дивись.
Угу.
Вон, дивись на вулицю, бачиш вон там на вулицю? Дивись, бачиш, там є вільні місця.
Угу.
Я запаркувався не на цій вулиці, а на паралельній.
Угу.
А, ага, звідси не видно. О, клас! Така, така підлога м'яка.
Ой, щось так завалилось, боже.
А акваріум там. Вон звідси цих вікон видно акваріум.
Акваріум це океанаріум?
Океанаріум. Так.
Ну що, поїхали.
Це серйозно.
Все серйозно, але ж я була в нашому номері, він існує.
Знаю.
чотириста вісімдесят.
Схоже, по цьому готелю довше до номера йти, ніж машину паркувати. Так.
Ось.
Ось.
Хоп.
чотириста скільки?
вісімдесят.
А, туди. Божечки, то він величезний, він що, тут всю вулицю займає, чи що?
А Віка із Юриком. Ще у нас є суміжні двері.
Можна ходити в гості один до одного.
Ох.
О, норм, яке ти нам ліжко обрала?
Ми що, на різних спимо?
О, тут є якийсь чайник, кавова машина.
Відколи це?
Сервіс меню. О, дивись, що, що тут є.
Малювати? Це для кота?
<laughs> Кота сюди точно брати не можна було.
Для... Ти що, там нормальний депозит за те, що кота?
Скільки?
Чи чотириста вже не взяли? Я не пам'ятаю, це Віки треба питати.
О, а це що таке?
А ось е, бар, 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 барабан. Chocolate chip cookies. Я не знаю, це, мабуть, за гроші.
Мабуть, за гроші.
А ось ванна.
Секунду, а як тут світло врубати? Це вирубане.
Та я не знаю, де там світло включити.
А, це все світло.
Може, тут.
Ага, ні, не все. Ось тут іще є світло. О, тут є зарядки готові.
Вова, знімай ванну, і я буду митися.
О, ванна. Тут є ванна. Тут є душ.
І душ.
Тут можна митися вдвох одночасно.
Ванна.
Класно. Та-та-та-та-та-та-та.
А, <laughs> тут і дзеркало. Тут виділуюся збоку, щоб камері не було видно.
Ну що ж, давай. Мийся.
Давай змиємо з себе весь цей пісок.
Так, ми трохи піску набрали. І сьогодні пропісочились. Можна зачинитися, можна відчинитися.
Ну, там треба стукати, бо у них двері такі самі є. Так, ну добре, все.
Дзеркало. Добре. Давай вперед.
А, тут іще дивись, що є.
Тут є халати.
Я обов'язково зараз наряжусь.
Там ще чимось намаститись можна? О, тут сейф. Уху, ніфіга собі, оце дверки. О, і тут є оця ось штуковина, щоб щось там на неї класти. Полізе.
Угу.
Парасолька. Ти не знаю, тут взагалі коли-небудь дощ буває. <laughs> Так, а вигляд із вікна. О, божечки! Вигляд із вікна на лобі готеля. Туди.
Ну і там же ж океан, напевно.
І там океан. Там видно всю набережну. Клас.
Ну, гаси вже.
Гасити? Як сюди виходити? Сюди ще можна, мабуть, вийти. Чекай. Клас! Божечки, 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 божечки. Завтра треба прокидатися з першими промінчиками сонця. Ганяти отих нахабних чайок, які поселилися на, на павільйоні і кричать. Вони обісрали скло в машині вже. Так. Все, кінець зйомки, бо тут почалося.
Щось їй, мабуть, треба було би трохи цей. Е, ну, на стільчик повісити хоч би.
Випросувати? Не думаю. Так, давайте глянемо. Штори. Ці штори не пробратися. Угу, пробратися. Пац. Опа! Canning Co. Canning. А, Canning Co. Це, мабуть, can... Е, ці кон- консервні банки. Cannery Row Company. Вон там акваріум. І труби на акваріумі. Океан. Monterey Bay. Чайки десь полетіли. Привіт! Пробираюся назад.
У мене ще така шторка.
О, кльово.
Може, шторка?
Супер ультра модно. Там журавлі вже.
Де, на дворі?
Mm.
Серйозно?
Серйозно.
Це не дають, що вони машину переставляють?
Не знаю. Вони всі в чотирьох. <laughs>
Ну, то що, треба.
Треба пакуватися.
Та.
Пакуватися.